В асортименті нові електричні трицикли різної потужності. вісімсот ват, колесо на десять. Має два ключі, два брілки, шість свинцево-кислотних акумуляторів. Електротрайк трьохмісний, з легкістю переобладнується в одномісний. Позаду має велике багажне відділення. Має функцію задній хід та три швидкості. Перша швидкість, друга, третя. Електротрайк на десятих колесах з потужністю двигуна шістсот ват. Має два ключі, два брелки, кнопка задній хід, три швидкості, ю ес бі зарядка, світло ближній, дальній, повороти, сигнал. І в таких кольорах. Для першого запуску повертаємо ключ, нажимаємо ручку тормоза і вже можна експлуатувати. Максимальна швидкість сорок. Трансформується в трьохмісний, також стандартна позиція одномісний. Позаду такий кейс. Редукторна система оберту колес. В комплекті зарядний пристрій та дзеркала. Для трансформування електротрайка в трьохмісний потрібно нажати на оцей рычажок, відтягнути сидіння, перевернути оце сидіння, тут встановлені шість акумуляторів, і для менших пасажирів. Електротрайки перевірені та повністю налаштовані для експлуатування.